Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось вийшла знову на прогулянку. Така зелена, чудова природа, співають пташки і кругом ліс, відпочиваю. Ось і медок. Медок, але дикий алісіум, що його називають. А вон які гарні полянки. І ось папороть. Для мене вона вся одинакова. Орляк, страусіний, чи як там ще він називається. Але в мене є підписчиця Жанна. Канал її називається Ой, Моє Полісся, по-моєму. І вона каже, знає назви цих всіх папоротників, які є. А для мене вони всі одинакові. І ще ближче підійду і покажу вам оцю полянку, красоту. Насолоджуючись, пахне. Доволі гарно пахне. Вже доволі така доросла ялинка. Колись була посаджена і була зовсім маленька, а зараз вже виросла. І ось, бачите, які вже в неї по весні нові гілочки. Такі чудові, красиві гілочки. Вони відрізняються. Бачите, яка жовтенька така. Сама вона яскраво зелена, а кінчики такі жовтенькі. Ось такий кущик маргаритки на дорозі серед поміж каміння. Тут їх дуже багато таких є, вони собі понасівалися і ростуть. Дуже гарна, цікава квіточка.
І ось починає вже квітнути глод. Ось бачите, кущики такі його. Це глод, бояришник. Не єдине, що я тут не бачила калини. Хоча вона повинна рости. Якщо росте глод, то й повинна рости калина. А ось примулка собі цвіте серед лісу.
Фазанчик кричить, зве свою подружку. А ось трактори їхні підгодовував землю.